Тікайте, да, смоки можете використовувати скільки хочеш, там флешки, все це. А, <laughs> я в двері питаюсь вийти, а тут ламаються не двері, а цей. Окей. До речі, перевірте, чи Team Damage працює, чи ні.
Да, уже побігли до своїх тім.
О. І мені кажуть.
Моментально.
Назар, Назар, що ти таке виписуєш в чаті?
А, що?
Ага.
А, я виписую в чат.
Просто лаки.
<laughs> Просто пом'янемо Льошу, він за секунду навіть не протримався. А, бачу.
<laughs> Я понял. Ну, коротше.
Ну давай, movement. Ай, КЗ год. Та чому мене не пускає наверх, йошки матрьошки.
Ну. Я дивлюсь. Може, я не так залазив, а? Думка. Мавпа. <laughs> Ага. Я понял. То як Сівбасьок зараз буде просто. Погнали, я йду іменно на той. Ладно, є в мене ідейка. Я таким вже був. Я вже грав в ці ігри.
Я в эти игры уже играл. Та ёб твою.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Там де стріляє, дивись.
Ага. <laughs> От як воно буває.
Ти такий потеряний був, ти не знав, куди йти. Так, де кухня?
<laughs> Та нема тут кухні коза.
Тікс. Ага, дікойка.
Угу.
Але ж проблема дікойки в тому, що ти можеш кидати її по всій мапі.
Угу.
Угу. Ти, угу, конечно.
Думаю, шукай.
Угу.
Добре, підказку хоч?
Хай мучиться.
324.8.
Як-як? А. <laughs>
Наскільки це очевидно, хлопці? Типу, підкажіть йому щось.
Взагалі ні. Взагалі ні. <laughs> Абсолютно ні. Назар, ти був.
Ну,
Да.
Я був?
ти був близько. Ти був близько.
Тихо, тихо,
Угу.
Ти був, да.
тихо. Та нахуй ви це кажете?
<laughs>
Ну, конечно.
Ладно, я зараз просто перша помру і буду вас здавати, все.
Так.
Яке воно сліпе?
Знаєш, такі люди довго не живуть, хто так говорить.
Що ти дивишся? Що ти дивишся? Моя експертна думка, що о, він тут.
Уй! Ладно. <laughs> Без шансів.
О, це було близько. На шифті.
Я не розумію, що ви ржете! Де ви?
Підказка: Ілона на дікойці.
Ні.
Прям.
Вона рухається від дікойки, але я не знаю, в якому. Оу. Motherfucker! Help!
Ой, бля!
Help me! А він за мною.
Я все.
А, він дуже близько, він дуже близько. Мені жопа, мені жопа, мені жопа, мені жопа, мені жопа, мені жопа, мені жопа. Мені жопа.
Та ні, там такий момент, що <laughs> нормально.
Мені жопа, мені жопа, мені жопа.
А, ну. Щось не повертаю. Та його дергає, Льош.
А він де? Він тут десь?
Він, ну зараз буде тут. <laughs> Що? А ти ж не бачив?
Та блядь!
Як?
Бачив, бачив.
<laughs> Я ж ти просто. Це ж він ОБС не
Назар заруїнив.
Я тебе так продав, Ілона.
знімає, да?
Ні, я не знімаю.
Ну от, понятно, бо чи ти просто має.
Ну, конечно, а що ви думали?
Як я Ілону продав? Я не розумію. Я навіть не знав, що ти там. Ну, типа, я не подозрівав, що ти там. Я панікував і просто в телепорт попав. Motherfucker. Так, тепер 3 хвилини.
Блін.
3 хвилини весілля, давайте.
А ну обернись, Назар. А, ні, Льош, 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 обернись.
Не хочу, дякую.
Там просто хтось прямо, от, типу, такої модельки, як КТ. А, не може, в принципі, літати. Ага, окей.
Блять.
Забий. Заспавнив.
Fuck.
Так.
Соло, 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 соло.
Ти сама, а не соло.
Можна я тепер?
Що, давайте, любі друзі. Дорогие друзья.
А тут, коротше, скло, мені через нього не можна дивитись чи можна дивитися?
Та що хочеш робити?
Можна. Ну, якщо воно є, і, ну, типа так.
Те, що мапа дозволяє, ти можеш робити.
Я виходжу, тікає, хтось там в кутику стоїть.
Ой, молодець, чувак.
Кутику, так, я в кутику, мені не подобається, що ти сказала, що в кутику.
<laughs> О, чекай, чекай, чекай. Всі на місці. Подивись вверх. Не знаю.
Так, а в неї 10 level, це вже не шутки.
<laughs> Не встиг. Та то не важливо. Тут то не важливо. Тут хіба момент. Дивися, можу дати. Ага, ну там не треба допомагати, там все йде своїм процесом.
Що тут за опять невидима текстурка?
Там портал.
Так. Угу. Угу.
Назар, слабо вийти?
Угу.
Ай, Тома.
Слабо вийти — це гарне видання.
<laughs> Ти бачив, де ми взагалі?
Я тут. Я просто так розумію, що Ілона саме сюди тепнулась. Понятно.
Ага. <laughs>
Сапорчу, сапорчу, Назар, сапорчу.
Помагай, помагай, братан.
Ілона, біжи на серф, там серфа можна швидше догнати.
Help.
З рампи.
Сапорчу, сапорчу.
Та ви йобнуті чи ні, я не
Ні-ні-ні.
Сапорчу.
знаю!
<laughs> Льоша, помовчи. Тут по-любому так не мусило бути.
Та ви, блядь, кончені, я не знаю, що це за хуйня, все, отстаньте.
Бомба клас.
Ні, тут по-любому не мусило так бути, я впевнений.
Все, отведіть мене.
Тут не має бути Infinity Armor. Давайте умовно, що їх три.
Привіт.
Так, щоб якось більш балансу було. Ну, а зараз подох.
Ти мене не вбила.
Smoke, smoke, братух. Ясно.
Все, сосать.
Короче, Ілон, дивись, застрибни з рампи на дах.
Next. А чого? Та ти зараз.
Ну так треба.
Ага, ну вже не треба. Ладно.
Понятно.
<laughs> А ти вже вмер.
Думаєш, треба.
Ой. Щось воно.
О боже!
Стоп, а як то пригати?
Вона зливається з кустами, це просто неможливо виграти.
Мужики, якщо, не дай Бог, за спину.
Саша, в мене біля мене нехороше. Подивись вперед, під собою. Ні-ні, іди прямо. Да. <laughs> Вона просто дивилася отак от на тебе.
Ви кому кажете ви?
Вона тебе може забустити на самий верх, якщо правильно зробиш.
КЗ монстр, КЗ монстр. Викупайте.
Ось так.
Мгм.
Ой-ой, <laughs> ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Давай флешку під ноги, флешку під ноги, давай, давай, давай.
Ні.
Саша, удачі.
Це все intended. Все нормально.
Ладно, у Саші справді.
Єбать, тут басейн ще є.
По-любому телепорт, по-любому телепорт. Ладно, тут нема телепорту.
Саш, тобі жопа, до речі. Пока.
Стоп, що? Тут не можна виплисти!
Тут не можна виплисти, ні?
Тут вода!
Так, хто у нас ще там не був маньячком? Саша, здається?
Я не був. Я знаю ту ничку, чувак, я тільки що там був.
Я теж знаю, що ти знаєш цю ничку.
Я його пікаю.
Я його пікаю як?
З трафіком.
Чим? Ладно, я сам не. О. Ей! Більше ніж я думав.
Оце було ще зря. Ну на що ти це зробив? Такий тупий просто.
Що він зробив? Поможіть. Ага!
О, fuck.
А воно не працює!
Fuck, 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 fuck.
Назар, я твоє все, я твоє все, я твоє все, я твоє все, я твоє все.
Ти моє все.
Я просто тебе ненавиджу, ти найгірша людина в світі.
What the fuck?
Потопав.
Not good.
Ілона, помилуй тебе, Господи.
Ні, smoke тут не поможе.
Помагай, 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 давай, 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 асісти, асісти.
Давай, давай, флеш його!
Жорсткі, жорсткі асісти полетіли. Тільки не до мене біжи, не до мене біжи.
Блядь, тут якась хуйня! А як до тебе? Тут забор!
Він теж зацепився.
Єбать, був жорсткий flash. А, ладно, не помогло.
Блядь, ну на що ти там забор поставив? Це ужас.
Просто автор мапи, ти, ну ти реально чел.
Привіт, бро. Привіт, бро.
То именно, типа, я от прям перед тим от знав, що це таке.
Привіт, бро. Що, раз на раз? Давай, на калашах, аїмка, аїмка, аїмка.
Давай, давай. Сьогодні грала аїмку, пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
2 на 1.
90-40 виграли тебе.
Це неправда.
Лоха, отак.
Де докази?
Отак от скажу, да. Лоха! Отак от туда його, блін. <laughs>
Я знаю, куди ти йдеш. Окей, ладно, я не очікував, що ти туди підеш.
Motherfucker.
О, що це був за
Капець.
Ошибка, ошибка, ошибка.
геніальний план просто.
Я заблочився.
А коли телепорт, куди я не хочу заходити?
А де ти? Ти какашка.
Бля, майже піймав.
Help, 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 help!
Ти що, вертайся, вертайся.
Ок. Що вертайся, ти мене знову ж закапканиш?
Бля, лак.
О, поможіть!
Поможіть. Саша, не веди його до мене.
За плеєр.
Не веди його до мене, КЗ.
Ух ти, він далеко.
Ти КЗ плеєр, братан.
Кинуло! Я вже на пляжі. О! I'm stuck!
<laughs> Я вирішив скупатись. Давай, давай, нападай!
Ну давай, давай. Давай, давай, нападай.
Давай, давай, нападай!
Давай, нападаю.
А що там відбувається?
Ой, я не працює. Я його затримую. Вийди, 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 Назар, подивись. Подивись, це просто він реально як мавпа.
Що ти мене байтиш? Іди сюди.
Він реально мавпа, просто круги мотає.
Тобі вір тепер.
Вжився в роль. А ти теж тут? Ой.
Я случайно сюди тепнувся, я не хотів. Я не хотів, будь ласка.
Та забийте тут easy мансит.
А, реально дуже цей.
Просто круг. Привіт, бро. Де все вийде?
Флешку за тобою даю, Саша.
Keep it up. Я осліпився, якщо я сам вмру. О, мені здається, він тут не перепригне. Він перепригнув. Він близько, Назар.
Це дуже погано.
Ладно, він не поняв, що я під воду впав. Так, я походу мертвий. Хоча. Ні, все fine.
Капканем гобліна.
Коротше, Назар, ти знаєш, що робити?
Поможіть.
Умовно, да. Не впевнений про що.
Ну, от те, про що я думаю, те й роби, добре?
Те, що ти до мене робила?
Ну, плюс-мінус, ти маєш зрозуміти.
Я його відволікаю, ви робіть вже щось. Поможіть.
Плюс-мінус?
Та ні. Ну, просто, типу, зроби, що він втратив той слід, не знаю, флешки під себе.
А я вже на даху, все нормально, я вже на зра.
Добре. <clears throat> Все, погнали, я справлюсь зараз.
Він на криші.
<laughs> Я щось так і думав.
Ні!
Ага. Мені чуть-чуть.
Чому?
Чуть-чуть.
В курсі, що то як мінімум, ну, не мавпа була.
<laughs> Та блін, я розумію.
На всякий спитаю.
Я його закапканив.
Чекай, пусти, пусти, пусти.
Та чекай, воно сама має прийти.
Дуже прошу. На колінах. Ти його закапканив!
Це єбаний бред просто.
А де він?
Я щас почну дропати нворди.
Бля, він знизу, він знизу.
Ні, Назар! О, він дуже близько.
Я готувався закапканив, а потім на троль ТП поймав.
Ну класно. Все, я втратив слід через те, що я зацепився об повітря.
Fuck.
Поможіть, поможіть, флешки, будь ласка, хоч щось.
А, він за тобою.
Можна тебе кинути?
А що?
Ладно, вроді попав.
Флешки тобі в лице треба.
<laughs>
Капканерка.
Та він і так бідолага, у нього нічого не вийшло.
Я застряла!
Я це бачу.
Все, все.
А він не поняв, він смоку шукає.
А, він суку?
От він на мене дивиться.
Добре, тікаємо, тікаємо.
А, він нюхає smoke.
Гандони.
Він тінейджер.
Я вас просто.
Тікай, не в ту сторону, не в ту сторону.
Я вас четвертую. Ідіть сюди.
Опа, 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 опа.
Флешка. Ага.
Дякую, хороша флешка.
От ти рішив так.
Я їв на 2 секунди її.
Ні!
О, fuck.
Він low HP, 100 тисяч.
Бля, мужик 2-1, треба
Чого у мене ніж не ваншотає?
Це прям.
Він ох.
грати сейвово.
Fuck!
Ой, ну чувачок, ну казашечки треба пограти. Справа, справа, ріж, справа, ріж! Ладно.
Що відбувається? Я сліпий.
То, кстати, не Назар вже.
Що це за хуйня тут?
Як я вижив?
Заборчик.
А як я вижив?
Заборчик другий раз винуватий.
Чому вони
Ой, ні, тут проблеми з моментом великі. Давай, давай, те вийде. Пробіл. Ой-ой-ой, контрол треба нажати.
Гандони. Ну це просто издевательство.
Давай, давай, давай. Те вийде, те вийде. Оп, перший є. Ну близько було. Давай.
Все, блядь. Пиздец, пар.
Ну диви, диви, диви.
Який він сфокусований, ну майже, майже.
Ай-яй-яй-яй-яй.
зірвався?
Є відчуття, що ти якось, ну, нечесно.
Опа, один, давай. Давай.
Стрибни за річ його і телепортнись.
Давай.
О.
Давай. Да ти що?
Назар.
Да ти що?
Мусиш.
А.
А що там?
Fuck.
Ух ти. <laughs> I'm stuck.
Все, вас.
Який таймінг?
Ой-ой-ой.
А що сталося? Ти просто впав?
Да.
Та,
Да, я просто впав.
Так.
він знав.
Кайф, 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 кайф.
Чуєш, а він вже якби вийшов.
Він <laughs> тут точно.
<laughs> Він вже якби тут!
Давай, smoke, smoke. Далі флешку, розкидки. Ба, тут стекло, поможи. Я його побила, побила.
Та ні. А. Побила.
Бля!
О, йди на нього, йди на нього. Це Льоша.
Ну, Ілона, ти собі зробила смертний вирок.
Він. А де він?
Бля, поможіть, мужики.
Кидаю, кидаю саппортячі флешечки.
Короче, флешки в нього кидайте, щоб він стопався, давайте. Будь ласка, швидше. Я його не дамажу, а він low.
О.
Тоже.
Ладно.
Давайте.
Ви тварюки безстрашні.
<laughs> Він такого не очікував явно. Я його порізав в спину два рази.
Я теж не знаю, у нього там вже поменше набагато хп.
Ну, у нього 500 тисяч, я нагадаю просто так.
У мене ще приблизно 999 тисяч.
Лям, вірніше. Там воно просто якщо. Ой, ото була лишня флешка. Хто би то не був. Ух ти.
Він ззаду, він ззаду, він ззаду.
Fuck, fuck, я тут застряв.
Все, він сліпий, він на місці! Все, він побіг.
А, зря я Ілону тоді не добив.
Він біля рампи, він полетів до мене. Help!
Зря я Ілону не схавав одразу.
Не-не.
Я викупив, як туди залізти. О, чуєш, чуєш.
Ловушка. <laughs> Ловушка.
Хороша, ні? Хороша, диви. Хороша?
Де ти?
Назар, Назар, сюди, сюди, тобі сюди.
У мене чомусь таке шосте відчуття.
Назар, іди сюди, іди сюди, тобі сюди.
Угу. Де ти?
Назар, на вулиці, на вулиці. Викупай, я тобі флешки кидаю, поймеш, де я.
Ні-ні-ні, я
Тікой.
Поможи флешку, поможи флешку.
вже маю свою ціль.
А, ну тут десь
Я вже маю свою ціль.
А там вже все.
заборчик.
Я вже, ти знаєте, недобитий.
Там вже нічого не буде.
Блядь.
Заборчик третій раз убив, чи ні? Я вгадав?
Скільки в тебе там хп? А взагалі можливо якось це вбити чи як взагалі?
Ні, мене вообще неможливо вбити.
Ну, мільйон. В теорії, да.
Мене мільйон. Не в теорії, а на реальності мільйон.
Я тобі кидаю дікойки, щоб ти знав, де я.
Угу.
Ні, якщо мене зверху приріжу, то взагалі дисбаланс. Давай, рухайся.
Ти на вулиці чи вдома?
Де та мавпа? Ні, ну типа, ну дивись, формально.
Давай кожну хвилину ти мені можеш давати підсказку.
Одною ногою та, одною ні. Поможе тобі таке? Ну йди на вулицю, тут стільки дікойок.
Угу.
Щось підозрюю, що він вже близько. Назар, ти де?
Fuck.
Окей.
<laughs> Смотри.
Назар, чекай, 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 назад, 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 назад. Що таке?
А?
Вернись. Вернись, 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 там де дікойки. Стань прямо на дікойку, чуєш? Стань прямо на дікойку. Ух ти, лапи. Стань на дікойку. Ух ти.
Я до тебе пролізти. Ага. Я бачу твої...
Чекай, чекай, чекай.
Братан, я бачу твої ноги. <laughs> Що ти топаєш там? О.
Тобі в ту сторону якраз, да.
Дякую.
Нема за що. <laughs>
А вот и смерть подъехала. КЗ мувменту.
Ні, ні, ні. Я КЗ Гумет зараз покаже.
Ай, fuck, у мене...
Викупай. Викупай. Оп.
У мене такий пенальті постійний damage. Movement speed у.
<laughs> Непогано.
Guys, це може бути проблема. А може бути і не проблема.
Ага. Давай, давай, в тебе вийде. А давай я тобі ще поможу чуть-чуть.
Угу.
<laughs> Там явно легше буде так.
Ти промазав. А як?
Там чуть-чуть не так, якби. Ага, <laughs> мавпа.
Окей.
324,8, да?
Та-та-та. 324 8.
Темная ночь. Только пули свистят по степи. Він близько.
Там забор.
Де Макакіч? Ага, бачу. <laughs> Літаючий Макакіч.
<laughs>
Опа, опа, гость, гость. А, то ти мене зараз шоу, я тобі
Упс.
Веди сюди, веди в кімнату, веди в кімнату, веди в кімнату.
приріжу.
Так що прикольно, що у вас тут.
А хто такий другий повторяє судьбу Назара? Кому так весело?
Давай!
Замурован.
Хорош, хорош.
Замурован.
Думаєш, знайдуть?
Да, тому що Льошу вбили.
Та я
Ну, <laughs> чому не можна?
О, о!
Чому? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Що він. От ти дивишся на людину і думаєш, що у неї там в голові?
Да-да-да. Темная ночь.
Ти назад? Лол. Пасхалку лише прикинь. То не на вулиці, то не дома.
Стоп, що?
Так, чекай, ти мене проблеми через твій сміх.
Не смійтесь, дурні! Все, давайте full focus, не сміємося.
Стоп.
Добре?
Окей.
Який full focus в хованках?
Мені тільки цікаво.
Full focus.
Мені тільки. Ладно, ладно, я мовчу, я мовчу.
Окей, тоді просто одне. То ничка, типу телепорт чи дефолтне щось?
Дефолтно.
Я не бачив. <laughs> Ні, чекай, серйозно, от без приколу, стоп. Стоп.
Що?
Як так? <laughs> Ладно, чекай. Кляніться, я реально не бачив?
Да, ти сліпошара вонюча.
Да, ти реально не бачив.
Я зайшов, <laughs> такого дивлюся на
Да.
Подивився на петуха, да, і пішов. Да.
А вона пропала.
Ладно, пограємо в ігру асоціації, от.
А ні, чекай, чекай, тут вже. Давай
А
Саша, ти.
пограємо в ігру без Альтаба.
як ти її не вбив? Як ти її не вбив?
Я її бачив до того, чи що, немає її.
Боже. Ти в неї відкнувся, ти не міг іти вперед, тому що ти в неї вперся.
Ну, Назар альтабнувся.
Табався.
Все.
Ладно, вона сама заказемувалась на смерть.
Ілона, Ілона, тобі, конечно, дали стільки шансів.
<laughs>
Привіт, дякую за перегляд. Записали ми такий от відосик з Ілоною Рейдман. Підпишіться на неї, вона стрімить на твічі cs-ку та, схоже, буде записувати свої тепер відео на Ютубі. Якщо ви хочете бачити більше такого маньячка, то ставте лайки, відповідно, підписуйтесь, пишіть, що ви це хочете бачити, та пишіть, може, яку ще ви гру хочете бачити на моєму каналі. Я тут чуть-чуть протупив зі звуком, тому ви могли почути, що звук був гри саме тільки від мого лиця, тобто від мого персонажа, тому що щось я не додумався знімати різні доріжки звуку гри і звуку голосів. Тож і їм не сказав, що вони записували, тому це на мені, наступний раз буде краще.